Масове отруєння швачок у місті Рубіжне на Луганщині. На філії фабрики з виробництва джинсового одягу постраждали понад два десятка працівниць. сімнадцять з них опинились у лікарні. Медики надають їм допомогу, а філію фабрики закрили до завершення перевірки прокуратури. Тканину, з якої мали пошити футболки, в цех привезли напередодні, розповідає одна зі швачок. Ще до початку робочого дня в приміщенні відчули різкий запах.
Изделие и э, крой, вот черный, вот пропитанный краской, вот он отдавал токсическим веществом. Краска, она даже не высохла, нам ее подняли уже э, вот э, мокрой, считай, что.
Спочатку жінки провітрювали цех, та по обіді всім їм стало зле через сильний головний біль та нудоту. Швачок відправили до лікарні.
Диагноз у них острое otravlenie э, неизвестным веществом, ингаляционный тип. Э, состояние пострадавших стабильное.
Всі роботи в цеху призупинили. На підприємстві за участі лікарів і санепідеміологів створили комісію з розслідування причин отруєння.
Сегодня мы уже знаем, что ни фенолов, ни формальдегидов, ни свинцовых э, паров в воздухе нет.
З'ясовує ситуацію і прокуратура. Вона чекає на результати лабораторних досліджень тканини і встановлює її походження.